Привіт-привіт! Це я, ваш улюблений пухнастий помічник ТЕО. Сьогодні в дилерському центрі Mitsubishi особливий день. Я допомагаю прикрашати салон, щоб тут панувала справжня святкова магія. Ми разом з командою багато веселились, грали та тішились. Мене всі тут дуже люблять. А я дуже люблю команду дилерського центру Arma Motors Kyiv. Вони всі такі веселі і є справжніми помічниками Святого Миколая, який створює магію у нашому салоні. Я також старанно допомагав. І подивіться, яка створилась атмосфера. Мені самому хочеться тут сидіти, нюхати ялинкові аромати і мріяти про нові звершення. Друзі, запрошую всіх вас завітати до Mitsubishi та відчути справжню атмосферу Різдва. І, звісно, вирушити на тест-драйв. Свято — це емоції, і я вірю, що ви знайдете їх у кожному кілометрі за кермом. Ну а поки я чекаю вас у теплій та затишній фотозоні. Запрошую всіх, па-па, до нових зустрічей!